Доброго дня, пане Степан, ви нещодавно повернулися з Києва.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, чи готова Тернопільщина приєднатися до народного об'єднання «Майдан», яким чином і як, як можуть долучитися до цього тернопільські громадські організації та наші активісти?
Ну, по-перше, я нещодавно спілкувався у Києві з Юрієм Луценком. Ми проговорювали багато питань, і результат цих розмов безпосередньо вилився в проголошенні на вічі у Києві заяви щодо створення національного об'єднання «Майдан». На мою думку, це єдино правильний зараз варіант вирішення питання структуризації і виходу на національний рівень. Тобто ми маємо чітко розуміти, що сьогодні Майдан не повинен обмежуватися лише Майданом Незалежності в Києві. Наша якраз стратегія в тому, що Майдани мають бути по всій Україні. У Тернополі, у Чорткові, в Заліщиках, в селах. І в такий спосіб ми маємо створити мережу, котра дасть можливість відстояти ті цінності і ті ключові позиції, заради яких зібрався Майдан у Києві. Перше – це добитися підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Друге – це зробити все для того, щоб цей Кабінет міністрів пішов у відставку на чолі з Азаровим. Третє, щоб винні побитті дітей тридцятого листопада і ті, хто причетні сьогодні до політичних репресій по відношенню до студентів, до органів місцевого самоврядування, понесли належне покарання. І це є головні ідеї, котрі зараз мають об'єднати всіх нас без винятку. І спротив має починатися у всіх без винятку населених пунктах України і Тернопільщини. Тому сьогодні я мав розмову з багатьма представниками громадських організацій, ініціатив, страйкових комітетів студентів Тернопільщини з приводу цього питання. Більшість з них вже зголосилися до підтримки цієї ідеї. Більше того, я думаю, що цю ідею підтримують наші побратими з політичних партій Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Удар», «Батьківщина». Я думаю, що вони також підтримують цю лінію і зроблять все для того, щоб ця організація наповнилася не тільки формою, а й змістом. Більше того, ми були свідками, чи є свідками сьогодні, що у Львові ця ідея отримувала повну підтримку, в тому числі за участю представників громадських організацій, студентських організацій і політичних партій. Я сподіваюся, що ця ідея буде реалізована на практиці в четвер на круглому столі за участю представників громадських організацій, студентських страйкових комітетів щодо можливості підтримки такої ініціативи створення національного об'єднання «Майдан».
Зрозуміло, я дякую вам за відповідь.
Дякую.